Dear ladies and gentlemen, you know, frankly, I have a mixed emotions after the movie that has been displayed.
Шановні пані та панове, в мене тут змішані почуття я маю після перегляду цього відео.
On the one hand, today we are commemorating the anniversary, the eighteenth anniversary of our joint victory against the Nazis.
З одного боку, сьогодні ми визначаємо
Uh, on the other hand, my country is at the state of war.
вісімдесяту річницю нашої спільної перемоги над нацизмом. З іншого ж боку, моя країна зараз знаходиться у стані війни.
And could you imagine how could it happen that those who had been fighting against the Nazis,
Ми просто уявіть, як могло це статися, що ті, хто боровся з нацизмом,
they present the Nazi policy, I mean Russians.
і зараз уособлюють собою нацистську політику, я маю на увазі Росію.
Uh, first, let me commemorate those who perished in the Second World War and those who perished in actually the Third World War waged by Putin against the free world.
Перш за все, хочу віддати данину пам'яті тим, хто загинув у Другій світовій війні, і тим, хто загинув, власне, в Третій світовій війні, яку розпочав Путін проти вільного світу.
Please, minute of silence for those dead in the Second World War and in war against Ukraine.
Будь ласка, віддайте шану хвилиною мовчання тим, хто поліг у цій війні.
Thank you.
Дякую.
So it's been eighty years.
Отже, вісімдесят років минуло, відколи
eighty years since Nazi Germany surrendered unconditionally.
нацистська Німеччина
And Allied forces prevailed.
зазнала нищівної поразки і союзники перемогли в цій війні.
I believe that the time will come
Я гадаю, що настане час, коли сучасний Гітлер, Гітлер сьогодення, яким є президент Путін, здасться, підпише капітуляцію
when a contemporary Hitler, which is president, will surrender with his inhumane ideology,
в, з усією своєю нелюдською ідеологією,
with the war crimes that he committed against the Ukrainian people, with the genocidal war that he launched against my country.
з визнанням усіх злочинів, які він вчинив і його країна, геноцидної війни, яку він розпочав проти моєї країни.
And the only way how we can win is to unite again.
І єдиний спосіб, як ми можемо перемогти, це знову об'єднавшися.
We did it eight years ago, and we will succeed on this righteous way towards restoring the global order.
Ми зробили це вісімдесят років тому. І ми досягнемо успіху в цій праведній війні відновлення світового порядку.
As of now, we are living in a completely different world.
Зараз ми живемо абсолютно в іншому світі.
Let's be frank, we all reap the benefits of the peace, but there is no more benefits and dividends of peace.
Будемо відверті, ми всі мали дивіденди від миру, але їх більше немає.
What we are getting right now, we are getting the trauma of war.
Що ми отримуємо зараз, це лише травми війни.
But to overcome this trauma, there is only one solution on the table, is to square the wagons, To close our ranks, to stay united, and to respond with enormous strength and will in order to stop this war.
Але щоб подолати ці травми, є лише одне рішення І це зімкнути наші ряди, об'єднатися і відповісти силою і волею для того, щоб зупинити, зрештою, цю війну.
Uh, we can draw the lessons out of the history.
Ми можемо вивчити певні уроки із нашої історії.
Appeasement policy always leads to an aggression.
Політика замирення завжди веде до агресії.
And I kindly request everyone to remember that in nineteen thirty-eight,
Я хочу, щоб ми всі пам'ятали, що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році,
at that time the free world, they were eager to cut the deal with Hitler.
там, на той час вільний світ хотів підписати угоди із Гітлером.
What happened in the end?
А що сталося в результаті?
Hitler waged the Second World War.
Він розпочав Другу світову війну у дві тисячі чотирнадцятому, після того, як сучасний вже Гітлер незаконно анексував Крим і послав свої війська до Донецька і Луганську, вільний світ також хотів підписати з ними угоду.
In two thousand fourteen, after the contemporary Hitler illegally annexed Crimea and sent his troops to Donetsk and Lugansk, the free world tried to cut a similar deal. What happened in the end? In two thousand twenty-two, he waged a full-fledged invasion of Ukraine.
І що сталося? В двадцять другому році він розпочав повномасштабну навалу на Україну.
So, no more appeasement policy.
Отже, не треба більше політики замирення.
In order to get peace, we have to show the real strength.
Для того, щоб отримати мир, ми повинні показати реальну силу.
I've had a lot of uh, um, different pundits and politicians saying that, look, uh, the only way to get this peace is only, is only through diplomatic channels and within the diplomatic framework.
Я чув багатьох експертів, політиків, які говорять, що єдиний спосіб отримати мир – це лише через дипломатичні канали і на дипломатичних засадах.
Let me strongly disagree with this.
Але я категорично з цим не погоджуюсь.
I do not foresee any chance to get the peace with Russia only via diplomatic means.
Я не бачу жодного шансу отримати мир з Росією виключно за рахунок дипломатичних засобів.
Diplomacy has to be underpinned by military strength.
Дипломатія має підкріплюватися воєнною, військовою силою.
This is the only language that Putin really understands.
Це єдина мова, яку розуміє Путін.
Putin's strategic goal, they hasn't changed.
Стратегічна мета Путіна не змінилася.
So his strategic goal is to take over Ukraine. He can change tactics.
Його стратегічна мета – захопити всю Україну.
To take over Ukraine, to undermine NATO, to dismantle the European Union, uh, to commit acts of sabotage in the European Union, uh, uh, to have a number of proxy forces in the E U, and frankly speaking, Ukrainian military, we stopped Russian military.
Він може змінювати тактику, підривати НАТО, підривати Європейський Союз, робити якісь підривні дії в країнах в Європейському Союзі через свої проксі-сили. І, власне, наші військові зупинили російських військових, але він уже має своїх проксі військових у європейських країнах.
But Putin already deployed his proxy military in the European Union and in the free world. He's doing sabotage. He has a huge political representation, and look what's happening in Europe with all these forces.
Він проводить підривну діяльність, він має серйозну політичну силу представлення.
That's, they are not far-right forces. These forces actually presented, supported, underpinned uh, a totalitarian ideology.
Це не є ультраправі сили. Ці сили, по, по суті, представляють тоталітарну ідеологію.
That's what's happened uh, in the part of Germany, in Romania, in Hungary, and in the rest of the world.
Ось що сталося частково у Німеччині, у Румунії, в Угорщині і в решті світу.
Uh, In order to stop the war, we need to get a very coherent and consistent plan.
Для того, щоб зупинити війну, ми повинні мати чіткий і комплексний план.
My message to the U S administration and to those who want to negotiate with Putin, it's true, Mister President, I mean President Trump, that Putin wants to negotiate with you.
Мой, моє посилання до адміністрації Є С та інших керівників таке. Дійсно, Путін хоче з вами провести переговори, і він навіть готовий зіграти в гольф із президентом С Ш А, але він е, захоче з вами грати в гольф на своєму хокейному полі, оскільки він практикує якраз хокей.
Putin is even ready to play the golf with the new U S president, but the only problem is he is ready to play golf on his ice rink, because he is playing hockey. And that's the key difference. So what is needed? A consistency and a strong and joint plan.
Що ми потребуємо? Це чіткий, комплексний, міцний план повернення, відновлення миру.
How to bring the real peace. And we cannot get this peace via any kind of concessions.
І ми не зможемо отримати цей мир через якісь поступки.
Concessions only increase the appetite of these beasts.
Поступки лише збільшують апетити цього звіра.
We conceded too much. We paid with our blood and flesh for the security of Europe and for the security of the world.
Ми і так забагато вже зробили поступок і заплатили нашими життями і кров'ю за це.
And it is our joint fight. And we really commend and we are very grateful to the E U member states, to NATO member states, to the United States, with the help that you provided to Ukraine.
Це наша спільна боротьба. Ми дуже вдячні і членам Є С, і членам країнам НАТО, Сполученим Штатам за ту допомогу, яку ви надали Україні.
If not you, it would be practically impossible for Ukraine to withstand.
Якби не ви, було б практично неможливо Україні вистояти.
But as we are together, it's completely possible for Ukraine and for all of us to win and to prevail in this war.
Але оскільки ми разом, то для України, для нас усіх абсолютно можливим є виграти цю війну, перемогти в ній.
Those, those who uh, claim neutrality, and let me directly address China and so-called Global South.
Ті, хто обстоює нейтралітет, я і проголошують нейтралітет, це Китай, інші країни глобального півдня, хто представляє себе як посередники, мають усвідомити, ви можете бути нейтральними в цій війні, і неможливо бути нейтральним в цій війні, треба брати якусь сторону.
Those who claim neutrality, or those who want to present them, themselves as mediators, have to realize you can be neutral in this war. You have to take sides. Otherwise, it's a kind of complicity in the war crimes and everything that Putin did against Ukraine and against the free world.
Інакше це буде, ви будете також співучасниками у цих злочинах.
So, in order to prevail, the second issue is that this kind of con- strong and consistent plan uh, must be based on a few pillars.
Для наступне питання. Такий міцний, потужний комплексний план повинен ґрунтуватися на декількох основах.
The first one is military support.
Перше – це військова підтримка.
And we ask the U S government, new U S president, to provide a new security supplement for Ukraine.
Ми звертаємося з проханням із, до адміністрації С Ш А надати нові пакети воєнної допомоги Україні.
This is the only solution how to bolster Ukrainian military and how to show to Putin
Це єдиний спосіб зміцнити Україну і показати Путіну, що
that President Trump's motto, peace through strength, is a reality, but not just a hot air.
гасло пана Трампа «мир, мир через силу» є дійсно суттєвим, а не пусті слова.
The second one is sanctions. Uh, on the one hand, it's hard, To imagine such countries like Iran, North Korea, that are under the sanctions for decades, they managed to provide millions of shells, armored vehicles, and ammo to the belligerent Russia.
Друге – це санкції. Дуже важко, що такі країни, як Іран, Північна Корея, які десятиріччями під санкціями, зараз спроможні надавати мільйони
But we need to ramp up sanctions and to exert an enormous economic pressure on Russia in order really to bring Putin to this negotiating table.
боєприпасів і зброї Росії. Але ми повинні, повинні зміцнити санкції і посилити економічний тиск на Росію для того, щоб притягнути Путіна до стола переговорів.
As of now, he's not eager to negotiate.
Зараз він не хоче перемовлятися.
He is ready to accept Ukrainian capitulation.
Він хоче лише прийняти капітуляцію України, а Україна ніколи не здасться.
And Ukraine will never surrender, never.
Ніколи.
Ukraine became a kind of real stronghold in the European and the global security.
Україна стала справжнім оплотом європейської глобальної безпеки.
We've shown to the entire world that despite the fact that Russia is armed to the teeth, that Russia has allies like China and another tyrants and dictators, despite the fact that Russia has nukes, we have guts, will, and resilience to withstand and to stop Russian military.
Ми продемонстрували усьому світу, що попри той факт, що Росія озброєна до зубів, що вона має союзників, таких як Китай та інші тирани і диктатори, попри той факт, що Росія має ядерну зброю, ми маємо мужність, волю і стійкість для того, щоб вистояти і зупинити російську військову навалу.
We are, we are bruised, but we are not broken.
Ми в синцях, але ми не, наша воля не зламана.
We are tired, but we are not exhausted.
Ми втомлені, але ми не виснажені.
And we know that the time will come when Ukraine and the free world is to prevail.
І ми знаємо, що настане час, коли Україна і вільний світ переможуть.
And this is the very idea of this conference.
Саме в цьому й полягає ідея нашої конференції.
Let's unite again
Єднаємося знову
and let's win.
і перемагаємо.
Слава Україні!